Я направлявся в гості до Харламова Сергія, мого побратима по свободі. На тротуарі я побачив автомобіль джип червоного кольору, біля якого стояв Харламов Сергій і Астафійчук Юрій і невідома мені особа. Зі сторони стояв працівник міліції. Всі розмовляли на повишених тонах. Підійшовши до цих людей, я спитав, в чому річ. Через хвилину я отримав удар в обличчя від Астафійчука Юрія по непонятним для мене причинам.
Запитують мене, яка ситуація тоді склалася. Ну, у нас в місті дуже багато проблем з парковкою автомобілів, до речі. Це всі знають, і жінкам молодим з коляскою трудно проїхати, і вже похилого віку чоловікам чи жінкам тяжко проходити, як запрудять цими машинами вулиці. Тому виникає таке запитання, ну і ми поставили таке питання в суботу, здається, в суботу це відбулося, да. І викликали працівників ДАІ, щоб вони розігнали ті машини, як то кажуть. Що відбулося? Працівники найближчого салону краси викликали до себе Остапа, тобто на прізвисько Остап, а так його в міру кличуть Остафійчук Юрій. От, і він почав ніби качати там права. З якимось товаришем невідомим приїхав. От, був там поряд працівник ДАІ, який взагалі не виявив ніякої допомоги, коли потребували люди. Потім приїхали ще два міліціянти, молодих лейтенанти. От, теж поводили себе трошки нахабно, як так би можна висловитись. Не надавали допомоги, що трохи насміхалися, і взагалі вони бачили дійсно, хто був присутній на тій події, і взагалі ніяких не надали, ну, дій не предприйняли ніяких, щоб вияснити, хто конкретно то був. Тобто ідентифікувати осіб вони це не зробили. А склали акт взагалі, що це невідомі якісь особи в нас щось там зробили. Тому ми і склали таке враження, всіх склалося, що вони не дієві люди і не збираються загалом ніяким чином допомагати тим людям. Тому і проведено цей мітинг, ми скликали багато людей і просимо вашої підтримки в тому. Зараз ми маємо бажання надати слово начальнику міліції, начальнику ДАІ, щоб вони повідомили громадськості, ну, як взагалі відбувається справа у нас на даному етапі. От прошу пана Віталія.
Представтеся.
Доброго дня.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Моє прізвище Козярук, звати мене Віталій Вікторович, я являюся начальником Кам'янець-Подільського міського відділу міліції. От. В першу чергу хочу подякувати вам за активну громадську позицію в плані того, що зібралися, підсказали. Був такий прикрий випадок, але перше запитання до вас, до громади. Хто десь сумнівається в тому, що я сам можу розібратися з своїми підлеглими?
Ми розуміємо вас дуже.
Коли ми побачимо, що з ними буде розібрано, тоді ми будемо розуміти,
Да. Так.
Так.
що ви
Це перше.
Конкретні дії ми побачимо ваші.
Друге. Значить, хочу вам повідомити, от, що станом на сьогоднішній день по факту спричинення тілесних ушкоджень відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться безпосередньо розслідування в межах кримінального провадження. Щодо неправомірності, непрофесійності, от, дії працівників міліції проводиться службове розслідування. Термін щодо розслідування місяць. Я вам даю слово, що воно буде проведено набагато швидше. Ми мали мову з вами. От, по результатам його, ну, в міру того, наскільки вони будуть винні, от, працівники понесуть покарання.
Ми побачимо ваші дії, побачимо.
Та я обов'язково вам даю слово, що всі будуть.
Ми будемо контролювати, ви тепер від нас не відхреститесь.
Громада, пане Віталій, громада пропонує або їх звільнити, або відправити в АТО.
Да. Все правильно.
Ні, давайте, це дуже, дуже гарний приклад, що або-або, але перед цим має бути дійсно проведена службова перевірка.
Нехай доведуть.
Тому що в першу чергу ми говоримо вже на демократичному мові і говоримо демократичним язиком. От, має бути обов'язково проведена службова перевірка, має чітко кожному дати оцінку. І тільки тоді кожен получить по заслузі.
І ми побачимо, чи ви працюєте на захист людей, чи ви свої інтереси захищаєте.
Я ніколи за себе не говорив, за мене завжди говорили поступки. Добре?
Добре.
Я думаю, в цей раз теж.
Ми побачимо.
Дякую.
Так.
Суспільство вимагає ще іншого, щоб ви дали копію наказу, ну, про проведення перевірки.
Без питань, Сергій Михайлович. Значить, результати перевірки будуть. От. За результатами перевірки я обов'язково повідомлю всю громадськість. Чітко хочете, до кінця тижня.
Ну, гадаю, є сенс все ж таки зачекати, коли начальник міліції прийме рішення по своїх підлеглих, проведе перевірку, бо дійсно демократична держава і маємо так працювати. Щоб не було, як то кажуть, з бухти-барахти. От, і просимо зараз до мікрофону підійти начальника ГАІ, ДАІ нашого доблесного, і все ж таки повідомити, як він спрацює своїм підлеглим.
Ну, то все дозволено всім.
Доброго дня, слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Я являюсь начальником ДАІ міста Кам'янець-Подільський. Моє прізвище Безпалий Ігор Володимирович. Да, я знаю, що стався такий факт. Ми цю ситуацію контролюємо. Проводиться службове розслідування, по результатам його будуть прийняті відповідні рішення до працівників.
Ігор Володимирович, ви наголосите, що станом на сьогоднішній день, з моменту розслідування, я прошу вибачення, я просто не сказав. От, дані працівники вони відсторонені від виконання своїх обов'язків.
Да, на даний час, на період проведення службової перевірки, дані працівники відсторонені від виконання своїх службових обов'язків.
Турлуба, ми знаємо його фамілію.
Ну, давайте.
Сергій Харламов знає фамілію.
Тобто, пане Ігорю, ви гарантуєте те, що або ці люди будуть звільнені, або підуть в АТО. Ми так розуміємо, де доведуть дійсно своїй батьківщині свою відданість. Ну, хоча б таким чином. Все, дякуємо тоді вам за виступ. Сподіваємося, що так воно дійсно і відбудеться.